А я дуже погоджуюсь з думкою, що, ну і в цілому вона мені імпонує. Не робіть із своїх найкращих девелоперів менеджерів. Не робіть цього. Тому що історія про те, що найсильніший девелопер не кращий менеджер, вона супер розповсюджена. І дійсно в команді так чи інакше з'являються люди, я не скажу ж самі по собі, але їх скоріше обирає команда, котрі є тим чи іншим представником, да, на певних мітах, десь то на розмовах з клієнтами, десь то якраз до кого має прийти BA і подратувати, да, тому що має бути достойний опонент безпосередньо, да, для BA, для того, щоб відстояти точку зору з боку девелоперів. Проте оцей skill set розвити буває досить таки важко, да? Я маю на увазі лідерський, якщо не те, що він не вроджений, але немає до нього хисту. Він може бути вроджений, але це залежить від інтересу, залежить від безпосередньо мого бачення, як я хочу будувати свою кар'єру. І це насправді не завжди про лідерство. Але ринок на сьогоднішній день диктує такі умови, що якщо ми хочемо заробляти більше, якщо ми хочемо більш цікавіші проекти, якщо ми хочемо рухатись по кар'єрних сходах, ми зобов'язані це робити. На жаль, це так в більшості випадків. Але це не значить, що це єдиний шлях.